Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, чи є загроза отримати поранення всім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, цивільним людям, українцям. Чи є загроза життю, чи є загроза отримати поранення? Тут треба загроза. Зараз я не бачу, що може бути. Загрози життю немає. Є проблеми із комплектацією, амуніцією, наче як чогось не вистачає. Вам би щось змінити, щось застарівше, те, що зносилося, може, амуніція, те, що стосується захисту, як броні чи одежа, взуття, от такого плану. Оце треба передягтися. Хороше. Да, вам в цьому є потреба. І є загроза, що заміновано. Можуть бути знову такі розтяжки, щось, за що можна зачепитися. Оцього треба остерігатись. І ще вийшла карта, коли можна використати те, що ворог лишив, його ж міни, його ж зброю. Можна використати це, як вам може прийти така ідея, як його використати. Ну, загрози життю зараз я не бачу. Потреба є з одежа, амуніція, щось, щоб для захисту змінити. Ну, і у вас це буде.
Після важкого бою щось було у вас втрачено, загублено, зіпсовано. От, заперечу, убираю повністю весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка, усім, хто дивиться відео, військовим, побратимам, цивільним людям. Захистіть, будь ласка, всіх. Одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони. Вибухову хвилю, міни, гранати і уламки. Одведіть, одверніть і поверніть назад рашистам. Хай це все на них летить, їх вбиває і нищить. Більше не можуть вони йти в атаку. Заперечую весь негатив, убираю. Більше нема жодної загрози бути пораненим. Життю ніщо не загрожує. Одвертаю всю загрозу, повертаю ворогам. Хай вони страждають, хай вони вмирають. Буде так і так буде. Всі страх, біль, сльози і страждання повертаю ворогові. Депресію знімаю, убираю повністю весь смуток і страждання, повертаю ворогам. Хай вони бояться, хай вони страждають. У них буде біль, сльози, страждання і переживання. Буде так і так буде. Більше нема жодної загрози для наших військових і цивільних. Буде захист міцний, янголи-охоронці, духи роду, вищі сили стоять на захисті. Янголи крильми закриті. Одведіть, одверніть загрозу, поверніть ворогам. Повертайте все вороже ворогу на голову, хай сипеться. Його ж нищить, буде так і так буде. Сила ворожа не зворотити. Повертаю все назад. Да буде в них війна, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, захистіть усіх, хто дивиться це відео, близьких людей, одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрон, вибухову хвилю, міни, гранати і уламки, одведіть, одверніть, поверніть назад. Всі кулі. Все зло, що нам бажали, все назад поверніть. Хто дав наказ на обстріли, хто їх виконує, хай їх все це і нищить, і знищить, і одірве їм і голови, і ручки, і ножки. Буде так. Буде все сказане, здійснено, так буде. Отсікаю на віки вічні росіян. Всі, хто дивиться відео, близьких людей, побратимів, військових, отсікаю Росію на віки вічні, всіх рашистів і найманців. Буде так. Буде захист міцний, буде так. На цьому я буду завершувати. Попрошу вас, будь ласка, 3 рази подивитися, щоб захист був міцний. Буде так і так буде захист щитом закритий. Дякую за увагу і до зустрічі!